Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас дванадцяте січня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Зробимо вам п'ять відео з підбірками. Одна буде з бусами, друга з чобітками, третя з кросоверами, також сімейні автомобілі, мінівени, п'ятимісні, семимісні і седани, універсали, хетчбеки. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі перебою зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком і коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Citroen C чотири Grand Picasso, семимісний, восьмий рік, один і шість бензин, п'ять триста ціна. Так, номер телефону власника є. Так, механічна коробка передач,
Комплектація ексклюзив.
ексклюзив комплектація, п'ятиступенева механіка. Я вам покажу. Хвилинку. Зараз сфокусуємося. Ось так виглядає авто. Так. Так, тут задній ряд і ще два за потреби відкриваються з парктроніками. Opel Zafira в комплектації Cosmo, одинадцятий рік, один і сім дизель, дев'яносто два кіловати, сім сімсот сімдесят ціна. Номер телефону є. Так, салон комбінований, шестиступенева механіка, мультикермо, клімат-контроль. Peugeot п'ять тисяч вісім, п'ятнадцятого року, один і шість дизельний двигун, вісімдесят вісім кіловат, дев'ять триста ціна. Ось тут номер телефону. Заглянемо тільки коробку. Так виглядає. Так, шестиступенева механіка, клімат-контроль є.
І парктроніки. Volkswagen Touran. Так, дев'ятий рік, один і чотири бензин, сто три кіловати. Так, сподіваюся, вам видно. Е, так, рестайлінг, семимісне авто на автоматичній коробці передач. Так, є кліма. Не можу, не можу вичитати. Перепрошую. Чотири електропідйом... електросклопідйомники, електродзеркала, мультикермо, круїз, центральний замок, два ключі, датчик світла дощу, багато іншого. сім тисяч ціна. Ну, номер, дуже сподіваюсь, що видно. Так вона виглядає в салоні, є мультикермо. Так, бачите, підігріви, клімат, дисплей, мультикермо, парктроніки. Так, показуємо сімейні авто по черзі. Спочатку Opel Zafira. Це дванадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун сто двадцять один кіловат, сто двадцять одна тисяча пробіг, дев'ять п'ятсот ціна. Так, номер телефону нуль нуль шістдесят сім один один два один дев'ять нуль дев'ять.
один один два один дев'ять нуль дев'ять.
Такий самий номер буде і до Сценіка. Показую авто. Комбінований салон. Так, тут трошки мало місця вам показати. Так, є пошкодження. Так виглядає. Так, ще раз. Фаркоп, парктроніки. Так, і Сценік. Так він виглядає. Так, це у нас Grand Scenic семимісний, дванадцятого року, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, сто шістдесят одна тисяча пробіг, вісім двісті ціна, свіжопригнане, є клімат, два ключі. Так, номер той самий, що задиктовували. А зараз відкриємо машину. А, друзі, по пробігам все треба перевіряти в будь-якому випадку. Шестиступенева механіка. Citroen C чотири Picasso, семимісний. п'ятнадцятого року, один і шість дизель, вісімдесят вісім кіловат, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг, десять п'ятсот ціна. Так, номер телефону. Питайте за такі автомобілі. Показуємо детальніше.
Так виглядає. Шестиступенева механіка. Volkswagen Touran, семимісний. одинадцятого року, авто без підкрасів, один і шість дизель на механіці. Є Webasto, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, є сервісна <laughs> історія, налякали. одинадцять шістсот ціна, буде ще торг. Є номер телефону. Так, хвилинку, є. Мультикермо. Шестиступенева механіка. Так, клімат. Фаркоп, парктроніки. Renault Scenic десятого року, шість чотириста п'ятдесят ціна, свіжопригнане авто, один і п'ять дизель, механічка, ну, ой, перепрошую, механічна, е, так, п'ятиступенева чи шести, зараз глянемо. Датчик світла дощу, клімат-контроль круїз, мультикермо, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Тут є номер телефону. Шестиступенева коробка. Ось так виглядає. Ага, вона відкрита, дякую. Так, показує, просите показати стан водійського сидіння. Так, є, так. Kia Carnival. Вперше, до речі, знімаємо. На базарах не зустрічалися, тому показуємо. одинадцятого року, два і два дизель, дев'ять дев'ятсот ціна. Номер телефону вище. Авто семимісне. Таке досить об'ємне, високе. Наскільки можливо показати так. Світлий салон. Не дуже добре видно, на жаль. Є фаркоп. Volkswagen Touran десятого року. один і шість дизельний двигун, дев'ять дев'ятсот ціна. Номер телефону є.
Так, трошки буде погано видно. Так, мультикермо. Так, не бачу, скільки ступенева механіка. Клімат-контроль є. І парктроніки. Renault Scenic п'ятого року, один і шість бензин, сто сімдесят тисяч пробіг, чотири двісті ціна. Є номер телефону. Показую авто. Так, бачите, як воно виглядає. Так, є фаркоп. Так, є у нас тут два сімейних авто. Почнемо з Renault Scenic. Grand Scenic, семимісний, сімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто п'ятдесят три тисячі пробіг, автоматична коробка передач, п'ятнадцять триста ціна, номер телефону є. Так він виглядає. Так, і Туран. Туран шістнадцятого року, один і шість дизель, дев'яносто вісім тисяч пробіг, шістнадцять триста ціна, номер телефону є, так, двигун вісімдесят п'ять кіловат. Так, мультикермо, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат, дисплей, навігація. Так, парктроніки. Так, по місцях. Семимісний, не буде видно. Volkswagen Touran, четвертий рік, один і шість бензин, сімдесят п'ять кіловат, двісті три тисячі пробіг, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Так, двигун ем пі ай, є сертифікат, пригнана з Німеччини. Тут номер телефону. Так, передні електросклопідйомники.
Ні, ну щось там і краска, це, і то, і то, і, і так, там знайшли якусь там рижечку, то то.
П'ятиступенева механіка.
Ну це, бо так багато, знаєш, може.
Renault Grand Scenic. П'ятимісний, сьомий рік, двохлітровий бензиновий двигун автоматичній коробці передач, дев'яносто дев'ять кіловат, двісті сорок одна тисяча пробіг, п'ять п'ятсот п'ятдесят ціна. Так, номер телефону є. Так, є сертифікат до автомобілю. Відкрита, добре.
Так, були пошкодження по сидінню. Щось підшивали, можливо. Клімат. Opel Zafira. одинадцятого року, один і сім дизельний двигун, вісімдесят один кіловат, двісті десять тисяч пробіг, вісім п'ятсот ціна, так, авто без підкрасів, звичайно, семимісне, максимальна комплектація. Так, власник каже, що це пробіг оригінальний. Так, на жаль, немає номера телефону. Так, шкода, що нема. Салон комбінований, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, парктроніки.